Всім.
Привіт, Friday, з вами Аня, і сьогодні я знімаю відео з моєю найкращою подружкою Олею. Там, що всі знають, що вона моя найкраща подружка, але все ж я мушу нагадати. І так, е, сьогодні ми знімаємо Prank Call, приколи по телефону. У нас є така шапочка, у нас є така кепка, і ми беремо завдання з кепки, беремо номер з шапочки і будемо prank call ити. Та, що я сказала, я не знаю, тому давай на чувачі, хто перший?
Чувачі.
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 Ти перший.
Ха-ха, я перша. Так.
<laughs> Там на селі пише взяла.
Так. І номер. Номерок.
Такому.
Так, ми дзвонимо моєму,
Нападі.
моєму двоюрідному брату. І тут якраз таке пише.
О, позвони твоєрідному брату, скажи I love New York.
Позв... Тихо. Е, я люблю. Ні, або я просто я люблю Нью-Йорк.
Е, який в нього Київстар?
Так. У нього є е, дві карточки, але я буду дзвонити з бабиного на Київстар.
Бо в мене немає, Вані немає на Київстарі. От Анін. В минулому відео ви її бачите. Це мій, мій телефон вже всі знають.
Привіт.
Привіт.
Твій телефон бачили не в минулому відео.
Ні, я маю на увазі, всі знають мій телефон.
Так. Ой, що ти робиш?
Я так люблю ту кришку знімати. Органи. Я зараз свої органи покажу. Він в мене такий червоний, як помадою об, об той от.
Блін. Блін, я якусь фігню сказала. Ой, написала точніше.
А в мене чорні органи.
А в Ані в які?
Ну, в телефон.
Оль, не кажи такого.
А Вані рожеві.
Блін.
<laughs> Отакі, бачите. У мене і лайф, і Київстар.
Оля, хватить розбирати свій тел. Все, дзвонимо йому. Я люблю Нью-Йорк. Він такий. What? What?
What the fuck?
Ой, так не гарно. Він такий, what?
Так, далі. Давай тепер я.
Ладно.
Дівчачим голосом сказав.
Не, нормально сказав.
Так, і номер. Так, мені купили айфон і дзвонимо до Юлії.
Дзвонимо до нашої однокласниці Юлії і кажемо, що Олі купила айфон.
Так, в мене десять відсотків, у мене зараз телефон сяде. Так.
Та, в Олі так.
Це клавіатура в мене, так.
Там така в неї клавіатурка.
Як на піаніно.
Ля-ля. Ля-ля. Гучна мова.
Неправильно набраний номер. Спробуйте набрати ще раз.
Може тридцять вісім нуль набере?
Неправильно набран номер.
Який третій? Ти москалька? Ти! Ну ладно, американка добре.
Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Чого ти кричиш?
А Росії якась там...
О, я тоді неправильно, значить, набрала.
Угу. Як цікаво.
Так, що сказати, що сказати?
Я купила айфон.
Вона не бере трубки.
Та бере вона, в неї вона завжди бере трубку.
Що зараз не бере?
Не знаю.
Почекай. Алло, Юля мені купила айфон, класно, правда, папа?
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення.
А.
Значить, залиши голосове повідомлення. Хіба ти робиш смішок чи як там? Коротше.